Вітаю! В етері «Епізоди». У студії для вас працює Дарія Каплій. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про тих, хто першим став на захист України, як країна вшановує добровольців. Дізнаємося, як волонтери відновлюють старовинні київські двері та чому це важливо. Обговоримо кохання, пам'ять і травму у культовому фільмі «Хірошіма. Кохання моє». У новій рубриці дізнаємося, який жанр захоплює геймерів найбільше, і наостанок послухаємо про те, як захистити себе від сезонних вірусів та зберегти здоров'я навесні. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Про головні новини тижня традиційно дізнаємося в огляді Анастасії Фещенко.
14 березня в Одесі застрелили активіста Дем'яна Ганула. Стрілець утік із місця злочину, та за кілька годин правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві 46-річного військовослужбовця з Київщини. Його відправили під варту без права внесення застави. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Слідство розглядає три версії, які могли стати причиною вбивства одеського активіста. Серед них замовне вбивство у зв'язку з професійною і громадською діяльністю, особиста неприязнь, а також так званий російський слід через проукраїнську позицію. На тлі скорочення діяльності Агентства США з глобальних медіа стало відомо про припинення діяльності медіакорпорації «Радіо Свобода». Крім того, призупинив мовлення «Голос Америки» українською. Усі працівники в адміністративній відпустці. Що буде далі, поки невідомо. Президент США Дональд Трамп та глава Російської Федерації Володимир Путін понад 2 години розмовляли телефоном. Трамп заявив, що домовився з Путіним про негайне припинення вогню на всіх об'єктах енергетики та інфраструктури. Путін розповів Трампу про підготовку обміну військовополоненими між Росією та Україною у форматі 175 на 175. А ось щодо 30-денного режиму припинення вогню на фронті Путін окреслив кілька суттєвих моментів, а саме необхідність зупинки примусової мобілізації в Україні та переозброєння ЗСУ.
Условиях, мне кажется, для украинской стороны очень хорошо было бы добиться перемирия хотя бы на 30 суток.
Слідом відбувся один із найбільших обмінів полоненими. 175 українців повернулися додому з російської неволі.
Привіт, моя люба.
Синочку, а який же ти великий. Який ти дорослий вже, хлопчику мій.
Ще 22 захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами.
День українського добровольця – це день тих, хто першими почали боронити країну від російських загарбників, як у 2014, так і у 2022 роках. Пам'ятаймо про полеглих у цій боротьбі. В Україні подвиг добровольців щорічно вшановують 14 березня. Про те, як цьогоріч минула подія вшанування, дивіться у сюжеті Яни Кузнєцової, Владислави Сьомки та Олесі Бойко.
Сьогодні 14 березня, День українського добровольця. В цей день ми вшановуємо мужність тих, хто першими став на захист країни. Український інститут національної пам'яті спільно з Національним музеєм Революції Гідності проводить тематичний захід «Ненароджені для війни. Чин добровольця». А ми перебуваємо на місці подій.
У мене тут навіть не в цікавісті мова, а треба знати про взагалі український добровольчий рух, тому що так у нас така тенденція в Україні, що коли дуже скрутне становище, зразу знаходяться десятки тисяч добровольців. На жаль, знову ж наша ментальність якось так показує, коли скрутно зібрались, дали жорстку відсіч противнику, а потім починається якийсь розбрат. Українська нація від цього постійно страждала і завжди треба робити роботу над помилками. Для цього треба знати, що таке український добровольчий рух, що він, яка у нього міць і сила, як його контролювати, щоб потім не було розбрату.
Це визначний день, коли українська громадськість, коли ті, хто стояли на Майдані 14 березня 2014 року, стали до лав різних підрозділів Національної гвардії, Збройних сил, в інші війська і сили для того, щоб боронити нашу державу.
Нам здається, що треба більше, щоб цих людей знали, бачили, чули, розуміли, через що вони проходять, який досвід мають, і молоді люди брали з них приклад.
Одна з моїх таких мотиваційних складових, чому я пішов 24 лютого знов, тому що я не хотів, щоб історія повернулася.
Та я зрозумів, що це дуже велика історія, та її потрібно шанувати та не забувати.
Нове життя старовинних дверей. Громадська організація «Справжній Київ» дає нове життя історичній спадщині. Волонтери знаходять, ремонтують старі київські двері та привертають увагу до збереження старовини. Подробиці у сюжеті Володимира Печерського.
Громадська організація «Справжній Київ» відома своєю активною діяльністю у сфері збереження історичної спадщини столиці, зокрема реставрацією старовинних дверей та архітектурних елементів. Одним із яскравих прикладів їхньої роботи є відновлення садиби на вулиці Нагірна, 2.
Ця садиба, побудована у 1909 році, пережила дві революції та дві пожежі. У березні 2024 року будинок постраждав після ракетного удару, що призвело до вибитих вікон та пошкоджень. Активісти «Справжнього Києва» вирішили запропонувати допомогу у відновленні будівлі. Волонтери відновили автентичні двері та перетворили будинок на культурний простір. ГО «Справжній Київ» заснував киянин Сергій Миронов у 2021 році. Він був краєзнавцем, реставратором. Сергій особисто відреставрував 9 історичних дверей, прагнучи зберегти автентичність міста. З початком повномасштабної війни Сергій добровільно приєднався до лав Збройних сил України. У жовтні 22-го року його підрозділ був направлений у зону бойових дій під Бахмут, де він і загинув. Зараз друзі Сергія продовжують його справу, реставруючи та популяризуючи історичну спадщину столиці. Ми відвідали садибу у суботу, коли всі учасники ГО займалися прибиранням та готувалися до участі у ярмарку під назвою «Подільський шук», що проходив наступного дня на Житньому ринку. Подібні заходи – це чудова можливість збільшити аудиторію, а значить і залучити більше людей для своєї діяльності.
800 гривень 2. Шановна леді, 800 гривень – це ваша ставка.
На ярмарку ми поспілкувалися з Павлом, людиною, яка відповідає в організації за мистецькі заходи та події, що час від часу проходять в садибі.
У нас була виставка саме старовинних дверей, різні двері з різних київських адрес. Це було круто, бо ми команда, що реставрує саме двері. Для нас було важливо підсвітити цю тему виставкою.
Володимир Печерський спеціально для епізодів.
Вам набрид шум великого міста, забруднене повітря вже сидить у печінках і взагалі немає сечі терпіти ці пекельні борошна? Що ж, вихід є завжди. Про потенційне рішення проблеми та при чому тут дача розповість наш кореспондент Максим Вознюк.
Погодьтеся, різниця відчутна. І якщо вам також хочеться відчути цю різницю на собі, у вас є унікальна можливість. Почалася весна, а з нею і дачний сезон. Приїжджайте до себе на дачу, покупайте діляночку, відпочиньте душею. Якщо ж у вас немає дачі, не біда, адже завжди можна приїхати на чиюсь іще. Наприклад, на ось цю. Перед вами Уваровський дім у Ворзелі. Цей маєток, зведений на межі 19 і 20 століття, є фактичним однолітком селища. Його історія – відображення історії самого Ворзеля. Унікальна архітектура, захоплива експозиція і, головне, абсолютний спокій. Тут можна сховатися від міського галасу і провести час у місці, яке береже дух початку минулого століття.
Це була дача Августа Генріха Септера. Він заснував цю дачу в 1902 році. А потім пізніше він продав цю дачу графіні Наталії Уваровій, яка в дівоцтві була дочкою Федора Артемовича Терещенка. Сюди приходять відпочивати, переглядати артефакти, які нас повертають в минуле. Перебудуватися, я не знаю, перелаштуватися на новий настрій, на такий спокій, особливо в наш час. В наш час це дуже важливо, тому що дуже багато таких моментів, які вводять людину в депресію. А музей і Ворзель, навпаки, піднімає настрій, налаштовує на хороший настрій і налаштовує на здоров'я. І дай Бог нам всім досягти перемоги, добитися миру, жити в злагоді, відвідувати музеї і насолоджуватися красою України.
Що ви оберете – фентезі чи наукову фантастику? Якщо доводиться обирати між двома чудовими жанрами, то чому б не обрати все? Саме про це і поговоримо у нашій новій рубриці «Ігровому огляді» від Дмитра Москвича.
Розділена фантастика. Саме так українською перекладається назва нової гри Йозефа Фареса та Hazelnut Studios Split Fiction. Сюжет розповідає про двох починаючих письменниць: Міо, що пише у жанрі наукової фантастики, та Зої, що надає перевагу фентезі. Гра вийшла зовсім нещодавно, а вже завоювала схвальні відгуки як критиків, так і гравців. Гра має 91 бал на Metacritic, і це поки що найвищий показник серед ігор, які вийшли цього року. Гравці виділяють невисоку складність для починаючих гравців, але і достатню для досвідчених. Критики стверджують, що Split Fiction зроблена з любов'ю до ігрової індустрії, адже механіки гри побудовані на відсилках до видатних релізів навіть 50-річної давнини. Ігри Йозефа Фареса відрізняються тим, що в них не можна грати одному, тільки в парі, або на одному девайсі, або на різних за допомогою інтернету. Така особливість може стати як плюсом, так і мінусом, адже якщо у вас нема партнера, то вам доведеться, як то кажуть, проходити гру на Ютубі. 4 роки тому It Takes Two, інша гра цього геймдизайнера, вже брала звання Гра року.
Saying fuck the Oscar and now.
Але цей рік обіцяє багато гідних конкурентів, як GTA 6 та Kingdom Come Deliverance 2. То чи зможе Split Fiction повторити досягнення попередника? Дізнаємося вже за декілька місяців.
Вони зберігають пам'ять про найтрагічніші сторінки нашої історії, щоб ми ніколи не забували кожного загиблого внаслідок війни. Наш кореспондент Олег Шостак розповість про роботу громадської організації «Меморіал», яка формує нову культуру пам'яті в Україні.
Вітаю! Сьогодні познайомимо вас з діяльністю громадської організації «Меморіал», яка займається вшануванням пам'яті загиблих військових, цивільних, волонтерів та дітей.
Платформа пам'яті «Меморіал» була створена в березні 2022 року насамперед як цифрова платформа, яка би зібрала історії всіх загиблих цивільних осіб та військовослужбовців на території України. Власне, організація еволюціонувала, і зараз ми прагнемо стати тим майданчиком, який би об'єднав різні меморіалізаційні ініціативи і підтримував би ці ініціативи експертно, медійно та ресурсно. Ми опублікували вже майже 10 тисяч історій загиблих. 4 тисячі з них – це історії загиблих цивільних. Ми намагаємося відходити від дуже формалізованого формату некрологу. Ми називаємо це історіями пам'яті, тому що ми опитуємо родини, ми опитуємо свідків, ми опитуємо друзів і намагаємося реконструювати життя кожної загиблої людини. Місія існування платформи пам'яті «Меморіал» – це формування нової культури пам'яті в Україні, яка би була заснована на рівності, на емпатії і на повазі до гідності кожної особи. Наразі нашою найуспішнішою акцією була акція «Стіл пам'яті», яка відбулася 29 серпня. Тоді більше 800 закладів в Україні і за кордоном забронювали у себе в приміщеннях столик для загиблих військових. Ми розпочали краудфандингову кампанію, і за ці кілька місяців нам вдалося зібрати більше ніж 2 мільйони гривень. Всі зібрані кошти йдуть на підтримку роботи команди, на написання, на збір і на написання історій про загиблих, на моніторингові поїздки в прифронтові регіони, на підготовку нових документальних фільмів і так далі. В січні 2024 року ми розпочали співпрацю з трьома найбільшими торгівельними центрами України, серед яких Гулівер. Гулівер став серед родин загиблих власне найпопулярнішим місцем, де вони хочуть бачити відеоісторії про своїх загиблих родичів та друзів.
Хіросіма – кохання моє. Історія двох людей, яких об'єднує біль минулого. Нетривіальні сторони в розмові про травматичний досвід війни. Дивіться огляд культового фільму Алена Рене та Маргаріт Дюрас у рубриці «Фільм як привід» із Варварою.
Як можна було сумніватися, що це місто зшите за лекалами кохання? Як можна було сумніватися, що ти зроблений за розмірами мого тіла? Ти мені подобаєшся. Яка подія? Ти мені подобаєшся. Яке раптове гальмування? Яка м'якість? Ти сам не знаєш. Ти мене вбиваєш. Вітаю! З вами Варвара з рубрикою «Фільм як привід». Сьогодні ми поговоримо про глибоко персональний та чуттєвий досвід, сповнений суперечливих аспектів та непростий для розуміння. Нам доведеться разом з протагоністом пережити травматичний досвід післявоєнних ран та відповісти на питання, чому цей фільм саме такий «Хірошіма. Кохання моє». Сюжет. Під час зйомок антивоєнного фільму в Хірошімі між безіменними головними героями француженкою та японцем зав'язується роман. Вони говорять про атомне бомбардування Хірошіми, і в цих ранах вона бачить свою болісну історію. В часи війни у французькому Невері вона кохала німецького солдата. Визволення рідного міста та День перемоги стали для неї трагедією. Співвітчизники карали її за колаборасьйон «Горизонталь», остриженням голови та довгими місяцями страждань в погребі. Вперше за довгі роки замовчування особистої трагедії француженка проживає наново ці події через розмову з японцем. Боляче пам'ятати, ще болісніше забувати. Тема табуйованих стосунків, соціального виключення жінки були занадто добре відомі авторці сценарію фільму Маргеріт Дюрас, адже вона сама пройшла через це в свої юні роки. Маргеріт Дюрас та Ален Рене створили картину паралельного зображення двох трагедій – атомного бомбардування Японії та французького цькування жінок за зв'язки з німцями. Чим подібні ці дві ситуації? Думаючи про це, мені видається, що відповіддю стане питання, чи було це доцільним? Чи мало створення цієї травми сенс?
У Києві не стихає сезон грипу та гострих респіраторних вірусних захворювань. Команда диванної аналітики теж на лікарняному. Про те, як вберегти себе від хвороб, детальніше у сюжеті Микити Герасимова, Андрія Боруті та Валерія Шаповалова.
Бажаю здоров'я! Команда диванної аналітики на карантині. Ми захворіли. Саме тому в сьогоднішньому епізоді ми підготували для вас важливі рекомендації профілактики захворюваності ГРВІ та грипу. Не забувайте ретельно мити руки, оскільки миття рук вбиває інфекції. Провітрюйте якісно приміщення, більше дихайте свіжим повітрям. Займайтеся активним відпочинком та спортом на вулиці, бажано в компанії з друзями. Не забувайте також про розумові ігри.
Отак. Дезінфікуйте приміщення, в якому ви знаходитесь і проживаєте. Тільки обережно. Пийте багато теплої води та чайку. Додавайте обов'язково лимончик. Вітамін С допомагає профілактиці. Як смачно. Перегляд якісного контенту пришвидшує ваше одужання. Ну і наостанок, не забуваємо про здоровий сон. Адже здоровий сон – це основа нашого відновлення організму.
Цей випуск про вибір, який ми робимо щодня. Як берегти пам'ять, у якому середовищі жити, що дивитися та чим надихатися. Дякую, що були з нами. До зустрічі наступного тижня.